СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Все йде своєю чергою. Не поспішай, будь спокійний. Життя мудріше за нас. Все йде так, як має бути. Терпіння – ознака мудрості. Сила в тобі. Складність знання – ознака його хибності. Що справді складно, те просто. Лев Толстой. Завжди пам'ятайте, енергія нейтральна, і вся якість вашої істоти залежить від вас. Ви можете бути щасливими, ви можете бути нещасними. Вибір за вами. Ніхто інший не відповідальний за це, крім вас самих. Ошо. Немає нічого страшнішого, ніж коли перестаєш вірити голосу серця і починаєш жити тим, що говорять довкола. Насправді сліпих завжди більше, ніж зрячих. Просто тих, хто насправді бачить найважливіше, часто просять зняти рожеві окуляри, але прошуть якраз сліпі. Ельчин Сафарлі. Для мене зло та диявол – це відсутність добра та відсутність Бога, як тінь і світло. Зло людина несе в собі, несе в собі, як і добро. І сенс нашого існування насамперед перемогти зло у собі. І в цьому сенсу нам дано те, що ми називаємо волею. Ми можемо перемогти зло, а можемо дати перемогу злу. І за це відповідаємо лише ми. Але найгірше те, коли ми починаємо боротися зі злом не всередині себе, а всередині інших. Андрій Тарковський. Страждання чи щастя – це питання зовнішніх умов і обставин. У будь-якому суспільстві є щасливі та нещасні. Причому других більше, ніж перших, тому що більшість людей орієнтована на життя на показ, тому скільки б грошей у них не було, яким би статусом вони не керували, а щастя і сенсу все одно немає, тому що його неможливо знайти ззовні, лише всередині. А те, що є всередині, ніщо із зовнішнього світу не замінить. Для того, щоб розкрити внутрішнє багатство, потрібно змінювати мислення, тому що програми, вбудовані в свідомість та підсвідомість за умовчуванням, переконують людину в тому, що на першому місці в неї обов'язок бути кимось заради когось, а насправді це просто бути зручним для системи. Тому щоразу треба змінювати ці програми і поведінку при виникненні зовнішніх тригерів на користь вибору себе та своїх цінностей. Так розширюється свідомість і здійснюється вихід із матриці, коли знаходиться сенс, який полягає в самому шляху, а не в пункті призначення. Сила в тобі. Сила у спокої. Ти маєш бути каменем. Люди приходять у твоє життя, люди залишають твоє життя. Друзі зраджують, ти спокійний. Учорашні кохані стають сьогоднішніми чужими. Ти спокійний.
Близькі відвертаються, ти спокійний. Час зникає між пальцями, оточуючі божеволіють, одружуються, згоряють на роботі, шукають сенс у старих книгах, сідають на антидепресанти, а ти, як і раніше, спокійний. Ти сильний, ти незворушний. Сила в тобі. Привчайтеся думати про успіх, щастя, здоров'я, добробут і виганяти зі своїх думок занепокоєння та страх. Нехай ваша свідомість буде зайнята очікуванням кращого. При цьому слідкуйте за тим, щоб ваші звичні думки займало те, що ви хочете отримувати від життя. Джон Кехо. Чим більше часу потрібно для зростання, тим глибше ви йдете всередину. Ошо. Мудрець не гніватиметься на тих, хто грішить. Чому? Бо знає, що ніхто не народжується мудрим, а тільки стає ним. Знає, що з кожного покоління виходить лише одна-дві мудрі людини, тому що йому ясно видно всі умови людського життя. Так що мудрець ставиться до помилок спокійно і миролюбно, а до грішників не як ворог, а як наставник, що вказує правильний шлях. І щодня, збираючись вийти з дому, він каже собі: мені зустрінеться багато пияків, багато хтивих, багато невдячних, багато скупих і жадібних, багато таких, кому не дають спокою, фурії чистолюбства. На всіх них він дивитиметься з такою самою прихильністю, з якою лікар дивиться на своїх хворих. Хіба той, чий пошкоджений корабель з усіх боків пропускає воду, гніватиметься на матросів чи на сам корабель? Ні, він швидше за все поспішить на допомогу, затикаючи пробоїни. Постійному і плідному злу має протистояти повільна і наполеглива праця, не для того, щоб знищити його, а для того, щоб воно нас не здолало. Сенека. Немає сенсу жертвувати собою, сподіваючись, що це гарантує гарну думку про вас з боку оточуючих. Людина не може контролювати розумний процес та сприйняття іншої людини. Тому що люди влаштовані таким чином, що вони завжди бачитимуть та чутимуть тільки те, що вони хочуть чути, а не те, як є насправді. Докази та виправдання нічого не змінять у їхньому відношенні до вас, якщо ви діятимете і говоритимете з метою придбання чиєїсь уваги та любові. Якщо у ваших проявах буде любов і життя до серця щодо себе, то в такому разі вона змусить інших відгукнутися на поклик вашої душі без масок та у всій своїй справжній суті. Сила в тобі. Жити доводиться не з причинами, а з наслідками. Стівен Кінг.
Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.